Всім доброго ранку. Сьогодні понеділок. <clears throat> І ми в Англії йдемо вже, от об'їжджаємо Лондон. В суботу перейшли через Ла-Манш і зупинилися на паузу в районі Лондона. Ми сьогодні стояли цілі вихідні. Мали зробити цей тиждень 45-ку. Паузу 45 годин. Якраз от вона вийшла, і зранку в 5 годині ми їдемо на розвантаження. Ще 170 кілометрів до нашої вигрузки. От. В суботу вночі ми виїхали з Бельгії, переправили через Ла-Манш і зранку вже, яка година, 8 чи 9, ми вже зупинилися на околиці Лондона в Дретфорді на паузу. Цей тиждень мали зробити довгу паузу, 45 годин, от якраз зранку <clears throat> вона закінчилась. І ми об'їжджаємо Лондон. Об'їжджаємо Лондон по М25. Вже от ще 20 кілометрів і ми з'їдемо в сторону Оксфорда на М40. І машин стає все більше і більше. Зараз 7 година, 10 по 7 в Англії. І просто капець. Вже машин побільшало і так плотно ми вже зупиняємося практично на кожному з'їзді, на кожному виїзді на автобан. Ще не знаю, скільки буду їхати, але я не спішу сьогодні. Розвантажимося, дасть Бог, може десь під'їдемо на загрузку, може щось загрузимо і станемо на паузу. А завтра вже будемо там оформлятись, переходити і тому подібне. Бо на наступний тиждень ми вже мали би з'їжджати у відпустку. Нас тут міняють вівторок водіїв, тому не знаю. Хотілося б, щоб стягнули нас ближче до Словаччини, щоб не мінятися десь в дорозі там стояти. От. Я думаю, швидше всього, що це буде район Австрії. Тому цей раз, як ми вже будемо вертатися, ми вже в Англію назад не поїдемо. Ну, тому що ми не встигнемо до вівторка наступного вернутися знову. А тут нас сюди міняти ніхто не поїде, я більш як впевнений.
Так що зараз об'їдемо Лондон. А Лондон is the capital of Great Britain. Do you know? I know. Зранку, звичайно, я от їду після вихідних. Вроді би ліг спати вчора швидко, в 10 вже заснув. Але там паркінг такий живий цілу ніч. Їздили то туди, то сюди, та машина їде, тарабанить. І ну, будило мене то все. І я такий, як розбите корито зараз. Іду. Іду і не йду, а повзу, тому що штау в них тут затори. Traffic jam. Отак то. Ну нічого, зараз ще чуть-чуть доповземо до М40, а там, напевно, буде веселіше. Так що зустрінемося вже на розвантаженні. На під'їзді до розвантаження. І так, ми вже на А45. Ще от 15 кілометрів. І ми будемо на місці розвантаження. З'їхали вже на цю націоналку. І по ній ще маємо петляти трошки. От. Дорога вже стала вузенька. Ще нам не скинули нічого, ніяких завдань, нічого, що ми маємо десь завантажитися, що сьогодні, що там маємо робити. Поки що чекають. Може, про нас і забулися. Зараз ми як заїдемо, напишемо, що йдемо розвантажуватися, тоді вони вже і дадуть нам слідуючу якусь роботу. Скоріше за все буде так. Вже от почався дощ, як стандартно в Англії, плюс 19. Вже така погода їздова, але не для розвантаження. Я, от, наприклад, не люблю розвантажуватися в такі погоди, блін, коли там на тебе щось падає. Але нічого не зробиш. Зараз ми заїдемо. Ця фірма має працювати. Вона працює з 8 години, а зараз вже яка? 20 по 9 в Англії. Ну і нормально. Якраз вони вже попили кави, розчехлилися, напевно, що чехли познімали після вихідних і вже на нас чекають.
Ми розвантажились, попиталися, чи можемо тут і постояти, зробити паузу.
Yeah. So just go down to it, open the door.
Нам дозволили.
Numbers on there. Type in the number and also press plus and minus up the error code.
Сказали, можете. І я, чесно кажучи, не знаю, написав своєму диспетчеру, що вже все, чекаю. <clears throat> Каже, що завантаження ще нема.
Yeah, if you press plus and minus at the same time,
І пише мені: сезон відпусток на піку.
that's what you number.
Що не знаю, як ми будемо довго це чекати. Але маємо чекати.
Cheers.
Що, дали нам роботу. Маємо загрузитися за 150 кілометрів звідси. Ідемо в місто Базінгсток. Thermo Fisher. Компанія, на якій маємо загрузитися. І підемо на DHL Вейхен. Ну, не знаю, що, куди ми підемо, бо нам не скинули повної інформації. А наразі от ми виїхали з фірми вже і прямуємо по А46 і практично вертаємося в цю сторону, як верталися, тільки будемо грузитися, якщо йти дивитися вниз, то з правої сторони від Лондона. От. Там вже дуже небагато кілометрів нам лишиться, якщо там чи до парома, чи куди, не знаю. Можливо, не будемо митнитися. Може, зразу нам дадуть всі папери. Бачу, фірма там солідна. Thermo Fisher, вона така солідна фірма і може нам дати вже Т1 прямо там на логістиці дадуть. Що нам не треба буде нічого замитнювати.
Наразі йдемо, нам ще 2 години. 2 години тут нас по цьому, по національним дорогам Англії їхати. Так що, зараз може якісь гарні містечка, села попадуться по дорозі. Я ще по цій А46 так дуже і не ходив, може десь раз або два, бо я, ну, не знайома мені ця дорога. Тому печем. Печем завантажуватись. Короче, заїхали ми на ту загрузку. Подзвонив я в домофон. Ну, відкрив нам двері, каже, ставайте на паркінг і чекайте. От. Вчора, коротше, переложили на сьогодні, а сьогодні ми ще будемо чекати. Ну, почекаємо, тут ми від Лондону недалеко. Можливо, сьогодні перейдемо, якщо нас швидко загрузять, не треба буде робити ніяких документів, то перейдемо в Францію. Бо вигрузка у нас в Голландії. Отак.
І закинули нам 21 палету якихось медикаментів. Вчора нас не загрузили. Ми заїхали на завантаження, і вони нам сказали tomorrow. Виїхав я з цього ареалу цієї фірми, подивився в Google Maps, і в мене найближча парковка була 30 кілометрів від мене. Пишу шефу, кажу, так то й так, то що там? Паркуємося в промзоні. Кажу, щоб потім не було ніяких претензій, там десь солярку вкрали, там щось, бо я пустий був, в принципі, там в мене, крім дизеля, не було що і взяти, і то дизеля там по півбаку є. От. І ще, як назло, от, по всій практично промзоні, де отут близько було, по всіх вуличках намальовані полоси жовті. Там, якщо в Англії в них є одна полоса йде, то ти можеш зупинитися, але не можеш типу, паркуватися, там стояти довго. Ну, зупинку можеш зробити. Якщо дві лінії йде, то ні зупинку, ні стоянку не можеш на тому участку робити. Зранку я встав. Вроді все нормально, пройшла нічка, нічого не було, спокійно. Поспав довго сьогодні, бо тому що там та фірма, на якій ми грузилися, з 8 години працювала. Ранку тільки, а ми стояли від неї десь буквально там, ну, метрів, якщо напряму, десь 700 до кілометра. От. Все нормально, баки цілі. Зараз прийшло повідомлення, що йдемо зразу на корабль. Вже на митницю не заїжджаємо. Баркод має бути. Ага, тобто вони замитнять вже без нас, вони нам дадуть такий код без цього. Я зрозумів. Я зрозумів. Йдемо без митниці. Вже митницю зроблять нам, типу, митницю нам зроблять без нас. Що, ми їхали, їхали і не доїхали до порта. Не прислали нам ще ні коду ніякого на паром, ні GMR-ки, ні Т1 штрих-коду. Тому нам треба заїхати в Ашфорд. От ми заїжджаємо в Ашфорд зараз.
На паркінг і будемо чекати, поки нам дадуть ті всі штрих-коди, коди для проходження на паром, для посадки на паром. От. Якщо за 2 години їх не скинуть, то ми так і залишимося тут ночувати. Зробимо 11 годин паузи і підемо тоді вигружатися. Бо інакше варіанту я не бачу. Що, простояли ми на паркінг години десь 2, поки нам прийшов <clears throat> ті коди, прислав менеджер. От, і зараз їдемо, попробуємо перейти в Кале, Францію. Оформитись на корабль і дасть Бог, може, не будемо довго чекати. Зараз третя година тільки. Третя година дня, то ще дуже, дуже багато часу у нас є. Так що печемо.
Що, гадайте, де я ходив? Визвали мене на таможню. Зайшов, там сидить мужичок, такий у них рампи зразу і цей. Поставив штамп семерку і каже, що можна їхати. Так що так, ідемо до машини, їдемо на truck parking в Кале. Там будемо стояти.
З круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді. Виїдьте на четвертому виїзді.
Всім привіт! Сьогодні ранок середи, ми вже працюємо в середу, 7:22, показує годинник. Вчора в 9 годині ми переправ якраз десь зайшли в Францію, кораблем йшли з Довера. Щось дуже довго простояли в цьому порту, тому що мали відправитись 16:40, а відправились 17:10. Ну, але корабль швиденько йшов, там нагнали ми, то що цей час вони нагнали швидко. От. Ще плюс, коли заїжджали, у нас висвітився оранжеве світло, що ми мали їхати на митницю, були якісь питання у них до нашого вантажу. Ну, ми зайшли, але нічого не було серйозно. Я думав, може щось якийсь буде контроль, десь на якусь рампу заженуть. Ні, нічого, я їм дав документи, зайшов в таке віконечко, там француз взяв в мене їх і цей. Подивився, поставив штамп, типу, що був контроль пройдено, і я поїхав далі. Я поїхав, от, і зразу в Кале от зупинилися на паркінгу, на цьому тракстопі. Буквально вже була година 9, я запаркувався вечора, 21:00, за місцевим тут європейським часом. Зробив 9 годин паузу і от йдемо, ми маємо вигрузку аж в Голландії, ще там 280 кілометрів до неї. Там пекти. Не знаю, як ми сьогодні, що ми сьогодні, куди ми сьогодні підемо далі.
Через 600 метрів поверніть на з'їзд.
Що, дійшли ми до розвантаження, заїхали, сходили в офіс, зареєструвалися. Ще була проблема, потрібний був референція на вигрузку, то треба було писати менеджеру десь хвилин. До 15-20 ми почекали, нам він прислав рефчисло, і ми запаркувалися вже на рампу. Запаркувалися на рампу, нас почали вигружати. І зараз будемо чекати, що нам дадуть, яку роботу. Дали нам роботу. Їдемо в місто Моердєрк, вроді, чи як воно називається. 90 кілометрів нам до нього.
Продовжуйте рух 1 кілометр.
Перерахувати. Розверніться, коли буде.
Прямуйте на південний захід, а потім виконайте розворот.
Що, приїхали, сходили в офіс. Нам кажуть завтра. Пишу своєму шефу, кажу. Сказали завтра. Як завтра? Сьогодні ж воно об'єднався ж написано на сьогодні. Я кажу, ну так, завтра. Я що до того маю, що у вас написано? Я прийшов, мені сказали в канцелярії. Що маю робити? От вже от чекаю. Скільки, півгодини, як йому то написав. Не знаю. Не знаю, що він мені скаже. Чекаємо. Почекаю ще півгодини і їдемо на паркінг. Будемо завтра загружатись.
Всім доброго. Залетіли ми сьогодні в порт зранку. На 6 годину приїхали, офіс ще був закритий. Але от документи вже були поскладені там при вікні. Нам голландець показав, каже, от тут вибирай і можеш йти. І можеш йти до штаплера, він тобі скаже, чи, ну, загрузить, не загрузить. Він мені поміг там подивитися, розібратися, сказав, що я маю виїхати, об'їхати на другу сторону рамп. Ну, на другу сторону будівлі, на інші рампи я під'їхав. Приходжу до штаплера, того, що там загружає. Даю йому той листочок, він каже мені, типу, ще не готовий твій товар. Посиди, почекай, я до тебе прийду. Ну, я почекав десь, може, хвилин 40, постукав в двері, запаркувався, закидав мене цим швиденько. Типу, наповнювач для котячих туалетів. Бо ми вже були, типу, тут вже другий раз я тут загружаюся. От, йдемо на Відень. Але от я сиджу і не знаю, куди йти. Бо ми зазвичай заправляємося в цьому, в Бельгії, а я вже в Голландії. Написав своєму диспетчеру, а відповідь тишина. Якщо зараз от, чекаю, поки відпише, яка дорога буде йти туди, на вигрузку. Бо хто його знає, ну як я піду. Може він тут скаже зразу заїхати в Бельгію, заправитися і по Бельгії вже, типу, через Антверпен піти в цей. Не знаю. Що, прийшла мені відповідь від мого шефа, бо в мене зараз шеф водить. Диспетчер пішов у відпустку. Заправлятися в Бельгії не будемо, їдемо аж в Австрію, в Шубині буде заправка. І наразі йдемо на Венло. На Венло йдемо по Голландії, потім на Кьольн. І з Кьольна по стандартній схемі на Франкфурт. Туди вниз на Пассау і вже підемо вигружатися там за Лінцом. Буде вигрузка. Не знаю, чи ми встигнемо до завтра дойти, чи не встигнемо. Ще 975 кілометрів лишається. І ми вже сьогодні зробили. Ну, в принципі, 1100 було. Ми би мали після обіду встигати. Встигати то вигрузити завтра. Надіюся, що встигнемо. І будемо робити паузу.
Ми встигли на розвантаження. А дальше? А дальше відпустка. Тому всім дякую. Зустрінемося незабаром.